Поява у залі тренера збірної України з баскетболу викликала фурор. Дітлахи оточили поважного гостя. Раніше про Олександра Лохманчука вони чули від своїх батьків або старших колег. Тепер випала нагода поспілкуватися особисто. Мені подобається працювати з дітьми з ребятами, віддати тому, чому я навчився, що где-то підсматривали кілька другіх тренірів. І по баскетбол баскетболу дуже... очень все швидко змінюється, він тому щось нове і цим. Олександр Лохманчук пригадав ті часи, коли і сам починав займатися баскетболом. Побажав дітям терпіння і працювати над собою. Доволі давно знаю Олександра Лохманчука. як мені, хороший ігрок. Іграв в будівельниці в Гаверлі. Коли був тренером Гаверли, зараз в тренерському штабі збірної України. В принципі, очень хорошо, що прийшли нам показати майстер-клас. Це безцінний опыт, навірний. Майстер-клас почався із справи на ведення м'яча. Олександр Лохманчук особисто контролював кожного. У разі потреби вказував на помилки. Діти попрацювали над технікою ведення м'яча, потім продемонстрували своє вміння закидати у кошик. Старанно виконував усі завдання один з наймолодших учасників майстер-класу, дев'ятирічний Валерій Биков, брат Віталія та Вадима Бикових, гравців баскетбольного клубу Запоріжжя. Братічки займаються баскетболом, ну і мені подобається, як правильно вести м'яч, як крутити на пальцях. Ну, на переводить через ногу, через спину, закидывать. В общем, мне понравилось, что ребята уже, даже маленькие ребята что-то могут делать, какие-то технические элементы. Они еще не совершенны, но уже делают, пытаются делать. И не боятся пробовать то, что я им показываю. Может быть, где-то это для них еще новинку, это тяжело, но они пробуют, и в глазах их видно же интерес. Майстер класи Олександра Лохманчука в різних містах ініціювала Федерація баскетболу України. Це також входить в обов'язки куратора студентської баскетбольної ліги та помічника тренера з національної збірної України. Руслан Левицький Костянтин Грушко Тв. 5